Ось саме такі акропатчі від гусячих лапок та міжбрівки. Я не буду розкривати, бо це в мене під замовлення, решта продукції на роботі, тому я покажу на картинках, як це виглядає. На кожній планшетці 5 патчів на 3 наших самих проблемних зони: міжбрівка, під очі, тут де гусячі лапки, і носогубні складки. Патчі на дотик такі колючі, бо вони мають мікроголочки, але це не просто голочки, це затверділий коктейль з гіалуроновою кислотою, пептидами і вітаміном С. Саме всі ті речовини, які будуть стимулювати синтез, вироблення нашого власного колагену в шкірі. Добре притискаємо до шкіри, щоб все це туди ввійшло, залишаємо на ніч найкраще, або не менше, ніж на 6 годин, щоб всі ці голочки розчинилися і почали працювати. Але хочу попередити, одна така планшеточка суттєво проблему не вирішить. Потрібно зробити курс 8-10, два рази на тиждень. І тоді можна побачити ефект, як після салону, ефект як мезотерапія, оці ін'єкції краси, але дома і безболісно.